У Черкасах нині налічується 170 ОСББ, і їхня кількість постійно зростає. Деяким із них уже по 15 років. Що ж люди роблять після того, як об'єднуються? Вони планують капітальний ремонт. Минулому році для цього місто надало ОСББ 6,5 мільйонів гривень фінансової підтримки. Найголовніші потреби – це ремонти мереж, дахів, а також утеплення і модернізація систем теплопостачання. Громадське Черкаси продовжує цикл сюжетів про комунальний вибір. І сьогодні ми покажемо, який же вигляд має реальне ОСББ.
Відповідальність повинна бути на одному. Якщо вам довіряють, то ви відповідаєте. Якщо вам не довіряють, просто вас не беруть головою. Кабіна повністю замінена, обладнання там відремонтували. Ну, а от все оце фасади ми ще поки не робили. Бачите, стіни ще не, до них ще руки не дійшли. Бо просто ви витрачатимете гроші, щоб структуру будинку утримати, а вже потім оздоблення в кінці. У лютому цього року закінчили робити оце освітлення. Ось. Це світильники з датчиками на рух. І воно вночі не світиться. І це по всьому будинку. Двері вхідні. Тут були такі совкові радянські, дубові такі металеві з щілинами. Ну, ми так ось, поки їх поміняли, але ще не оздоблювали. Взимку тут взагалі тепло. Ми поміняли вікна, ось дивіться, у нас вікна поміняні. 50 квадратів дах над машинним відділенням. Ми його накрили не рубероїдом, а гумою. Така є американська технологія, вона дуже дорога. І от у нас були гроші, зробили ми його за свої гроші зробили, без співфінансування. 20 тисяч, 400 гривень метр квадратний. Це було дорого на 2013 рік, бо так 200 гривень, 250, а тут 400. Але якість на 50 років проблему закрили. Модернізований, сучасний бойлер для підігріву води гарячої в будинку на 103 квартири. Поставлений в листопаді 2012 року. Тому що наш той старий бойлер уже трубчатий, він повністю був уже прогнивший, весь у дірках. За допомогою власних коштів 24 тисячі і трошки нам допомогло місто 17 тисяч. Разом 41 тисяча ми поставили сюди сучасний бойлер. У РЕУ навіть і такої функції немає капітального ремонту. Вони поточний, аварійний, локальний ще виконують. А от по поводу капітального вони роботи не виконують.
А хто виконує?
А для того, щоб РЕУ виконав капітальний ремонт, треба, щоб бюджет виділив на це гроші.
А гроші виділять бюджет, тобто чиновники, на державне підприємство РЕУ не дуже хоче, тому що, як правило, підозрюють про розкрадання. Інше питання, коли довіряють гроші ці власнику вже будинку, таким як ОСББ, тут вже більша відповідальність. Ну і контроль, звичайно, з боку і ревізії, і громади будинку.
Якщо ви об'єдналися із сусідами в ОСББ, то можете розраховувати на фінансову підтримку міста. Щороку міська влада збільшує розмір видатків для таких об'єднань та задовольняє 100% заявок.
На останню роботу по капітальному ремонту місця світло загального користування, що ви бачили, світильники, ми зробили, об'єднавши дві програми. Програма 50 на 50 міськвиконкому і програма по енергозбереженню і від держави, з міністерства.
Умови співфінансування 50 на 50, тобто, маючи якусь певну суму, можна її подвоїти за допомогою міської влади, виконати вдвічі більший обсяг робіт. Це ОСББ має можливість зробити. Якщо ОСББ новостворене протягом року, значить, з часу прийняття будинку в управління ОСББ має право розраховувати на підтримку від міської влади в обсязі 70%. Державна програма значить, працює через кредитні установи Ощадбанк і Укргазбанк. Якщо ОСББ виконує, значить, кредитні зобов'язання, виконує енергоощадний захід, держава повертає 40% вартості матеріалів таким ОСББ, а місто, наша управа міська, компенсує всі відсотки.
Питання до керманичів міста стосовно, чи є стратегія по підтримці відповідальних власників міста і будинків, і в цілому міста. Да? Я бачу поки що, що ця стратегія відсутня і вона якась має якийсь або хаотичний, і латковий якийсь характер. Її треба звести в кучу і показати всім, що відповідальність буде підтримуватись фінансово. Безвідповідальність підтримуватись не буде. Це бути безвідповідальним невигідно має стати.
Я вам ще гарантую, міський голова тут гарантує, що в повному обсязі всі співфінансування, які нададуться, будуть проплачені. На даний час ми залишаємо 3 мільйона гривень. В департаменті поступлено заявок на 15 тисяч гривень. Ви чуєте? Всі ваші заявки будуть забезпечені.
У 2000 році автобусний парк став акціонерним товариством, і із соціальної сфери цього підприємства наш будинок був вилучений там рішенням фонду держмайна. І виходить, той, хто його будував, і той, хто його утримував, просто зник. Ми залишилися на узбіччі вулиці Смілянської в Черкасах, от як шпаківня. От ми стоїмо, живемо нормально, але ми нічиї. Рішення міськвиконкому передають в РЕУ-7. Цей період просто такого, ну, нічого особливого в будинку не робилося. Я розумів, що таки є така можливість створити ОСББ, і почав потихеньку громаду умовляти створити ОСББ. Підтримки в мене не було.
Десь із 100 квартир, може квартир 10, від сили 12 мене підтримували. Це ще було ще й добре, ще було, що мене так підтримували. Ризикував і розумів, що може бути велика проблема. Я от, ну хорошо, добре, не піде воно. Не піде, нічого доброго з цього не буде. Я ризикував своїм авторитетом, ризикував долею будинку, долею людей. Але час, наполегливість самих громадян, правління, моя активність показала, що це ОСББ може працювати. Ще щось і робити, і ще щось діяти.
Дивіться наступні випуски нашої програми та дізнайтеся більше про переваги і недоліки самостійного управління будинками.